Покрокова інструкція до шаблону для виготовлення цікавого та нестандартного виробу зі шкіри. Деталі шаблони за допомогою шила креслимо контур та відмічаємо отвори на шкірі. Розкреслили, тепер вирізаємо і робимо отвори. Ось просічка під кобурний гвинт. Якщо у вас такої немає, нічого страшного. Можна зробити кружечок за допомогою звичайної просічки і ножем трошки вирізати місце біля кружечка. І буде такий же ефект, як від такої просічки. Так, отвори готові. І зараз будемо кріпити хольнітенами наш чохол.
Вуаля, наш чохольчик готовий. Зараз бігаю за пивом і будемо міряти. Це у нас пляшка 0,5. Чохольчик чіпляється на ремінь, і він у вас завжди на поготові, ця пляшечка, скажімо так. Максимально легко, швидко робиться. Звичайно, краще використовувати шкіру більш товсту, там 2 мм, 2,5 мм, підходить під баночки і так далі. Нестандартний цікавий подарунок, наприклад, для друзів чи якийсь для тематичного закладу. Так що ось такий цікавий виріб. Підписуйтесь, ставте лайки та дивіться інші мої відео.